Ідеальний салат із сирої моркви. Таку моркву по-корейськи люблять не тільки дорослі, а й діти, бо приготували ми її із секретом, яким і так про все по порядку. Для корейського салату із моркви потрібно ось такі інгредієнти. Беремо все строго за рецептом. Тому відразу вже почищену моркву зважуємо. Нам потрібно всього кілограм моркви. Тремо королеву овочів на спеціальній терці. Ми її називаємо тертка корейка. Морква виходить тонка і довга. Щоб салат був ідеальним за смаком, то на кілограм сирої моркви додаємо головку часнику, дрібнемо його, строго за рецептом все додаємо. Додаємо сто мілілітрів соняшникової олії, додаємо чорного меленого перцю, оцту, додаємо цукру, коріандр. А скільки чого додати? Станьте спонсорами нашого каналу «Ще смачніше» і отримайте бонус секретний рецепт моркви по-корейськи. Цей рецепт перевірено роками методом спроб приготування смачного морквяного салату до святкового столу та на щодень. Коли все ретельно змішали, то залишаємо моркву маринуватися на п'ять-шість годин, можна й на ніч. Ми зберігаємо цей салат у скляній тарі. Він гарно зберігається до десяти днів у холодильнику, але він у нас довго не стоїть, бо зі столу зникає миттєво. А щоб у вас та у нас все було гаразд, то поставте нам вподобайку. Підписуйтеся на україномовний канал «Ще смачніше», щоб ми та ви щасливо жили. А вже й смачний салат. Поширте відео друзям, і все буде добре. А далі буде приготування страв ще смачніше.